Дивіться, є такий павільйончик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 16 сімей, виходить, правильно?
Скільки?
16.
24.
24. А, ще на ту сторону є.
Там є.
24. Дивіться, людина продає, бджоли дуже хороші, гарні, бо брав пакети. Можу зразу сказати, що хороша бджола. От, люди дуже, вже просто по віку тяжко тягнуть їм та хочуть продавати такий прицепчик.
Диви, диви, які у мене рамки, ти розумієш?
Ну да, хороші рамочки.
Все, все то. Я теж сам.
А, так тут бджоли не скрізь сидять, да, я так поняв?
Тепер ні, бо я продав.
Ага.
Я продав, чекай, диви, як ся криша відкриває, аби сфотографував і кришу.
Та я на відео знімаю.
Такой, такой, золотий, такой.
Дивіться, так от криша відкривається. Можна працювати.
Не. Кладемо ту дощечку собі, ту із тунця робимо, понімаєш?
А.
А туй
Та й ви собі працюєте. Дивіться, що я хочу сказати. Всі, тут є 12 сімей. Дід Василь може заселити всі, правильно?
Можу, а
Може заселити, можете забрати пустий, ці може теж пересадити, якщо вам треба свої є бджоли. Якщо цікавий такий модуль кочовий на 12 бджолиних родин, по скільки у вас тут рамочок становиться?
Тут у мене стає 20 рамок.
20 рамок на кожну сім'ю.
Да.
Ну, 20 рамок на кожну сім'ю.
Видиш, бо тут є чотири сім'ї. Та тут є маленько, май мало, по 17 рамок.
Угу, по 17 рамок.
Ай.
Ну, тут просто продавали бджоли, трошки є такий, якби, робочий непорядок, не можу сказати. А так все дуже, а все дуже-дуже добре.
Все робоче.
Він утеплений, да, я так розумію?
Ге?
Не утеплений він. Дошка.
Я його так крию сим, а то 50-ка дошка.
Все. 50-ка дошка. Все, я вас зрозумів.
50-ка дошка, все.
Коротше, друзі, кому потрібен такий прицепчик, це по Закарпаттю. От, по Закарпаттю, Тячівський район, Руське поле. Я залишу телефон діда Василя. От, будете дзвонити, будете говорити, за ціну вже будете з ним домовлятися. Попередньо, дивіться, дід Василь каже, що за цей павільйончик, за сам пустий, він хоче 1000 доларів, якщо там немає бджіл. Ну, якщо бджолородина ще є, то дивіться, якщо з бджолородинами за 1500 ще з бджолородиною, плюс 1500 на одне місце бджолородина. Я думаю, що це дуже хороша ціна, по суті, ціна пакета. От, сім'ї у діди дуже великі, да. Є що заселити, от, можна заселити.
Ти фотографував?
Та я фотографую це все діло. І фотографую, і все.
А ну, піди там сім'ї, і з того боку.
Так от, дощечку підставили і можна працювати.
То, що маленько безпорядок, ото, бо ми тепер були дощ, та видиш, як їдять.
Да. Та понятно. Все, ой, дивіться, що немаловажно, він двохосий. Він двохосий, дивіться. І такі тут амортизатори, що тут ще можна грузити, грузити і грузити.
Ну.
Ну, ресори.
То грузити в то, заводський прицеп.
Да.